Склалась <clears throat> така дивна ситуація, коли НАТО без США, в принципі, лише тінь. Нас не хочуть цю тінь приймати, тому що США категорично проти. Але для Росії ця тінь є реальною, і вона боїться її. Тобто ми йдемо в нікуди і впевнені, що це ніщо, темне ніщо нас захистить. Росія боїться цього ніщо і наполягає на своїй безпеці. А це ніщо думає взагалі, що відбувається. У мене свої інтереси, Європа мені не цікава, тут Венесуела, тут Тайвань, там взагалі інші розклади і інші ігри. Таке враження, що це війна тіней і страхів, за які просто всі заплатили життями і долями. Тому найважливіший урок, який нам доведеться вивчити після закінчення цієї війни, це дивитись прямо, дивитись прямо, і щоб тіні нам не закривали очі. Ясно бачити реальність.